Я вас вітаю! Ми переходимо до нашої головної техніки, до якої ми готувались. Це техніка наулі. Цій техніці вже багато століть, вона є помічником від багатьох хвороб. Її використовують в Індії для активізації, для того, коли вам не дуже добре в животі. Загалом вона має багато помічних ефектів. І загалом в Індії про неї говорять, що це хвиля, яка забирає всі хвороби. Тому будемо зараз пробувати виконувати. Щодо техніки наулі, в нас є три джгути в виконанні техніки наулі. Середній м'яз живота – це наш середній джгут, передній. Також бокові м'язи – це є середні джгути. І далі ми будемо пробувати ці всі джгути запускати. На даному етапі наше завдання навчитися працювати середнім м'язом живота, виштовхувати і боковими. І пізніше ми все з'єднаємо. Як виконувати середній джгут? Звісно, тут без м'язів вашого пресу не обійтись. В кінці я вам покажу, як можна допомогти собі включити краще середній джгут. Зараз ми робимо глибокий вдих, максимальний видих, затримка дихання, не забуваємо про мула-бандху, тазове дно, підтягнули тазове дно в себе. І наше завдання – втягнути пупок під ребра вгору і не розслабити живіт, як на агнісарі крії, а виштовхувати живіт вперед. Показую. Глибокий вдих, максимальний видих. Видих, видих, видих. Чим краще видихнете все повітря, тим краще зможете втягнути живіт. Мула-бандху підтягнули тазове дно. Підтягуємо пупок під ребра і далі виштовхуємо. Допомагайте собі кулачками з двох сторін, ніби ви хочете зробити оцей середній джгутик, допомогти м'язам зрозуміти, як утворюється цей середній джгут. Не переживайте, якщо у вас з першого, з другого і навіть з третього разу не виходить. Обов'язково повторюйте кожного разу і у вас вийде. Лише систематичність вам допоможе керувати вашими м'язами живота. Робимо ще раз зі мною глибокий вдих, Максимальний видих до кінця видихаємо, затримуємо дихання, підтягуємо мула-бандху, тазове дно і втягуємо пупок під ребра і виштовхуємо прямий м'яз живота. Відпустила. Для легшої роботи ви можете стати в позицію рибака. Коли ви підзгинаєте коліна, впираєтесь руками, у вас в цьому положенні має бути рівна спина і рівні руки. Ще раз пробуємо. Вдих, видих. Відпустила. Переходимо до бокових джгутів. Це наші бокові косі м'язи пресу. Вдих, максимальний видих, мула-бандху, я надіюся, ви вже запам'ятали. Підтягуємо. Далі ми втягуємо пупок під ребра і в позі рибака ми переносимо вагу на праву сторону, на ліву, на праву, на ліву. Таким чином пробуємо, допомагаємо м'язам пресу рухатись в праву сторону і вліво. Відчуття, що ваш живіт рухається з правого боку на лівий, з правого на лівий. Пробуємо разом. Глибокий вдих. Максимальний видих. Відпустили. Споглядаємо після кожного підходу. Пробуємо ще раз. Глибокий вдих. Максимальний видих. Після видиху затримка. Підтягнули тазове дно. Зжали, потягнули вгору. Відпустила. Споглядаємо. Дихаємо. І третій раз зі мною глибокий вдих. Максимальний видих.
Пізніше ви навчитесь, і вам не потрібно буде так активно переносити вагу з правої сторони на ліву, ваш животик вже буде працювати самостійно. І ми об'єднуємо наші джгути, середній, бокові, в одну цілу хвильку наулі. Пробуємо. Глибокий вдих, максимальний видих. Підтягнули мулабандху, втягуємо пупок, виштовхуємо і переносимо вагу на праву сторону, на ліву, вперед і так по колу. В одну сторону пробуйте зробити декілька разів, потім в іншу. Можете один підхід на одній затримці дихання зробити в одну сторону, скільки разів у вас вийде, на іншій затримці зробити в іншу сторону. А потім вже ви будете собі збільшувати кількість можливого часу затримки дихання і зможете довше робити хвильки, швидше робити хвильки, глибші хвильки запускати і так само в іншу сторону. Ще раз зі мною вдих, видих. Ще робимо 3 підходи, щоб ви навчились, включаєте живіт. Пробуємо, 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 не здаємось, не зупиняємось. Поїхали. Вдих. Видих. Споглядаємо. Ще 2 підходи. Вдих. Видих. Останній. Не забувайте максимально видихати, бо коли ви видихаєте не до кінця, вам важче втягувати живіт. Вдих. Видих.
Споглядаємо свій стан. Дякуйте своєму тілу за те, що воно вчиться новому, робити корисні речі для свого здоров'я, для наповнення.